Доброго дня, шановна аграрна спільнота. Е, настав час, коли хочу показати свій баштан. Сьогодні в мене 29 липня 2024 рік. Що тут було? Цей баштан пасіяний 21 травня. Це багара. Багара це коли немає ніяких зрошень, нічого. Тобто в мене сугуба багара. Тобто, умови багари. Що тут працювалося? Тут був попередник соняшник. Нетрадиційний для баштана попередник. Соняшник 2 роки. Тобто тут були такі доволі грязненькі поле, воно мені досталось. І в прошлом році тут був гібрид від агроритму Рікольд. Вичухували ми це поле Рікольдом І після Рекольда цього я посіяв. Тобто був соняшник під Єврік, Потім гранстаровський Рікольд і посіяв я баштан. E, тобто, якщо є питання, можна ли вирощувати після e, соняшника, да, можна, але бажано не після Е, e, Далі, тут була оранка. Оранку проправили глибоку оранку на 30 сантиметрів, і вже з весни ми проправили дві культивації. Дві культивації гарним культиваторам. Дякую тим, хто обробляв. Дуже гарно, професійно це було зроблено. Далі, що в мене далі було? Між тобто, я тут вніс два рази гербіцид сплошної дії гліфосат. Перший раз між першою і другою культивацією. І другий раз після посіву також я накрив сплошною дією препаратом, тому що тут було дуже багато асотів і ваточник. Я вважав, що я його виб'ю повністю, але, на жаль, це тут ось край сорт Чумак, такий біленький, гарний. В прошлому році я його вирощував. Далі, і оце. Це у нас э, продюсер і талісман, Ну і ворони. Якраз край цей, і вони полюбляють і зачищають. От. Далі, що я тут робив? Тут були клещ, і я працював біопрепаратом від компанії Enzym Actarafit. Це біопрепарат, який э, дозволено до використання. Далі, що тут було? Тут, тут основу живлення я брав на Біопрепарати. Я давав тут препарати мікарізу, препарати Ендоспор М. Я давав препарат Бакталайп Сіт на насіння. Це обробка на насіння. Я давав на обробку насіння мікродобрива, біопрепарат хітомік як біофунгіцид. Тобто не було тут хімічних протруйників. Я вважаю, що препарат хітомік він діє проланговано і. Працює довше, аніж хімічні. Він захист його ідей, як на мене. На весь період вегетації. Я його давав більшу дозу, звісно, і також я давав препарати Мікродобрива від компанії Ріаком, мікро Micro Я давав ось такий ось, фаворит, до речі, я давав їх також на протруювання насіння, як стимуляцію. От. Далі що було? Далі по, по вегетації я давав ряком Бора з препаратом Полімікса бактерин. Дуже гарний препарат, який використовується і як фосформобілізатор на насіння, який я використав. І по вегетації. Другий раз Полімікса бактерін я давав. Плюс препарати мікаріза Ендоспор М і Seeds. Вони не рекомендовані давати по. Лісту, то що можуть не спрацювати, але вони в мене були. Це біобіологія, біопрепарати, і я вирішив їх використати. Тобто, основу живлення, основу мого живлення, баштана і розвиток кореневої системи, я планував біопрепаратами. Я так і планував, тобто це мої досліди, які... Я для себе хочу зрозуміти, можна ли вирощувати баштан без хімії. Тому що традиційно, як там кажуть, там, херсонська технологія або інтенсивна технологія мають на увазі, коли це такий здоровий кавун мега, це має на увазі, що це воно на паливі з використанням всього хімічного арсеналу. Моя задача, що мені дуже подобається, цим займатися, це була багара. Мінімальні витрати на гектар і максимально біологічний, екологічно чистий кавун. Да, ось тут між дорядками ми вибивали, пойде вирізали. Для кавуна це нормально, він би заріс, якби тут були опади. Але опадів немає. Ось такі у нас тут щілини, незважаючи на те, що між дорядками проходили агрегатами. Нема вологи. Прошли рік отам от, там от вода стояла, це балка. А цей рік геть нема. Але бачимо ось класний кавун чумак, дуже мені подобається. Ось Він в'яже, він кидає ці м'ячики. Йому ще місяць э, визрівати. Також то, що більший кавун. ось. Це кавун продюсер і талісман. Вони в'яжуть менше. Менше кавуна на кожному кустові. І прошли рік так було. Але сам кавун вони будуть формувати більший. Тобто так воно і було в прошлому році, так і зараз. Але за рахунок того, що менше ягоди, тут, то вражайність чумака, я думаю, буде вища. По фавориту, ще не знаю, а тут я вже бачу, що у чумака набагато більше в'яжеться кавуна. А тут продюсери і талісман вони дуже гарні, вони швидше. Раніше те, що, ну, Звісно, я його знаю то куштував в минулому році. Він також дуже смачний і е, солодкий, Тобто перевага І перевага того, що коли ми його сіємо так в, на багарі, він багато і не в'яже. Не треба нічого прищіпляти, але я таким не займаюсь. Мені дуже гарно було, щоб був не один, а три кавунчика на корені. Тому і врожай буде відповідно на чумаку більший. Я це вже бачу. Тут в'яжеться значно менше кавунів, але вони будуть більші. І торік так було, що кавуни з більшою масою в'язалися саме на продюсері. Талісман в прошлому році я не сіяв. На продюсері були кавуни більші за своєю вагою, такі конденсійні. Основну увагу в цей рік я буду. Приділять на оцей кавун такий продовгувати рябий сорт. Це буде сорт фаворит. Він дуже солодкий, дуже е, соковитий. Так аж, Тут навіть є такий, бачите, біленький. біленький ну, Це щось, як завжди, бувають альбіносики випадають. Тут буває він трохи темніший, трохи світліший. Але основна 99,9% це він традиційний, ось такий рябий. І ось бачимо, він так от в'яже. Ось один і другий. Зразу два в'яжеться. І ось третій. Так що я думаю, він іще дов'яжеться і покаже себе гарно. Ось отой той взагалі так витягується. Дивіться, як гарно. Гарно себе ось показав. Стоїть так торчком. Показує, що він є. І ага, ось так він облокотився на іншого. Так, наче і не скажеш, ось воно є. Так що ось такий баштан маю. Те, що робив, я розповідаю. Я вважаю, що свою задачу я виконав. Максимально біології ми дали і мінімально. Все, що стосується хімічних якихось е, речовин, то тут повністю якийсь такий мінімум. Мінімум, мінімум. Що касається мікродобрив, я вважаю це ті, що мікродобрив або вітаміни, які споживаємо в хілатній формі, ми самі, що вони повинні бути. Я їх не використовував майже в цьому сезоні, але їх треба використовувати по максимуму. Того, що якимось чином ґрунти у нас бідні, повинна це все бути в рослині. Тобто це набагато гарніше, коли вони проходять через такий фільтр біологічний і заходять до людини. Але в цьому році я цього не робив. Зазвичай навіть на екоземлеробстві, на біоземлеробстві, це дозволено і вони використовуються як біофунгіциди. Тобто за рахунок підняття імунітету рослини немає шкоди і навіть на іде тобто суцільна користь. Ага, і оце сорт скарб. Так сразу і не видно, але ось він в'яжеться. Це пізній кавун, який лежатиме. Я його для цього і посіяв. Він лежатиме, це той кавун, що кваситься. Щоб більш лежить, я дуже хочу зірвати у себе кавун і щоб він долежав до Нового року. Ну, вроді, все, розказав, показав, ось диня, ось кавунчик. Дякую за увагу. Наснаги вам всім здоров'я вам і вашому полю. Дякую за увагу.